Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю всіх українців і всіх людей, які розуміють українську мову. Я роблю розклад на знаки зодіаку по стихіям. Ця стихія буде в повітря. Сьогодні у нас 11, ой, 12, вибачаюсь, зараз покажу час. 12 червня, понеділок, тобто на тиждень з 12 по 19 червня. Дивимося стихія повітря, Терези, Близнюки, Водолії. Початок, середина та наприкінці тижня. Як проживуть цей тиждень Близнюки, Водолії та Терези. Куди ж подітися від людей, Боже, невозможно працювати, люди. Тільки починаю щось робити і починається. Ой, ой, ой. Так, дивимося. Діти бігають. Літо, нікуди не дінешся. Так, поїхали. Терези. Початок, середина і наприкінці тижня. По початку м'яка сила, повітря, ну, для повітря це дуже добре. Якось вони будуть себе притримувати, ще й на когось силу свою накладати. Тобто, ну, початок такий потужний, серйозний. Це для любої сфери, тобто в будь-якій сфері це буде отак. Тепер далі йде середина тижня. Середина тижня якісь будуть гарні новини. Якісь добрі новини. По пажику вони, може, не будуть такими, знаєте, супер-пупер, серйозними, такими важливими, такими глобальними. Ні, вони будуть якимись приємними, скоріш всього, може, навіть по почуттям. Може, тобто щось приємне ви дізнаєтесь, неважливо з якої сфери, але це буде щось приємне. Це навіть може бути якесь знайомство, може, якщо ви молоді, якщо і навіть і не молоді, то буде, може, навіть якесь знайомство, якась зустріч з якоюсь людиною. Тобто ось якось так. Ну, і наприкінці тижня Наприкінці тижня ви будете себе відчувати дуже потужно, дуже серйозно, дуже стабільно. От, знаєте, як от стоїть чотири колони, так ви себе будете відчувати, бо у вас іде ресурс, це рицарь. І, як кажуть, і денюжка буде, і здоров'я буде, і, в принципі, це ресурсна карта. Наприкінці тижня ви будете мати себе як ресурсну людину. Ось так. Дуже класно. Так, далі у нас ідуть близнюки. Початок тижня, середина тижня та наприкінці тижня. Ну, близнюки, бачите, вони такі дуже. Але тут якось у них все так цікаво. По початку дуже багато бажань ви будете захищати. Дуже, ну, вони завжди багато чого хочуть, і вони стоять на своєму, і вперто, вперто будете це захищати. Неважливо, що це. Це бажання, це ваші відчуття, бажання, дії. Тобто це бажання захистити своє. Ось так. Далі, середина, середина. Але бачите, як воно? Це за вами стоїть, це не сімка. Тобто ви впевнено себе відчуваєте. Ви захищаєте своє, стоїте на своєму. Далі, середина. Буде якась таємна історія. Ну, як таємна історія? Щось приховано. Або ви приховали, або від вас приховають. І це буде такий секрет, таємниця. Не до кінця щось досказано. Не до кінця все розкрито. Щось буде прикрито, так, знаєте, то будьте дуже уважні. Чи то ви прикриваєте, чи то від вас прикривають. Тут уже я не знаю, як ляже. І наприкінці тижня у вас іде, я навіть не скажу, що то відпочинок, ви просто в ступорі. У вас іде таке состояння, ви як з пеленою на очах і пов'язані по рукам, по ногам. От у вас буде такий стан наприкінці тижня. Чому? Я не знаю, давайте подивимося. Чому буде такий стан? Ну, в якій сфері життя такий стан буде? Ой, стабільність скажу. Традиція, традиція. А що ж тут за традиція? Ну, колесниця. Ну, ви завжди біжите, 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 і що? І що?
Тут йде дуже ресурсна карта. Тобто буде якась королева з ресурсом. Ну, я можу сказати, що це, по-перше, навіть те, що в голову мені приходить, це людина може, в принципі, ну, помімо того, що вона щось приобретає матеріальне, то вона ще може, ну, може скажуть, що у вас буде дитина. Ось, може, щось таке, ну, цікаве, дуже цікаве, але ви будете в такому ступорі, що якось це вас ошалешить, і ви будете дуже, ну, в такому стані закритому. У мене таке відчуття, що я живу біля дитячого садика. Знаєте? Ой, у нас ніколи стільки дітей не було. Так. Ну ось, щось таке буде у вас цікаве. Щось вас... Оце, бачите, воно починається зсередини, щось вам не договориться, і потім ви в ступорі. Тобто щось якесь, ви щось узнаєте, але воно не буде чимось таким. Тобто це традиційно, це щось вам повідомить якась людина, скоріш всього, ось така. Тобто, ну, таке відчуття в мене, що щось вам прилетить, як кажуть. Прилетить дуже швидко, але воно, в принципі, хороше. Ось так. Так, ну і далі ми дивимося водоліїв. Водолії. Тобто це може бути в будь-якій сфері життя, люди. В будь-якій сфері життя, оце, що я розказую. Тобто у всіх по-різному. В когось в роботі, в когось в почуттях, в когось по здоров'ю. От, в когось якісь там по мечовим, це там все може бути. По мечовим там дуже багато всього на зараз, на сьогоднішній день. І військові, тобто там просто. Так, і водолії. Так, водолії. Водолії, ну, в принципі, у вас повинно бути все нормально. Компанія є по-любому, в кого пара, в кого компанія, компаньйони, партнери. Тобто у вас на початку, в принципі, все добре. Ну, по почуттям тут все нормально, двійка, пара, тобто все у вас іде і в роботі, і в житті, і, в принципі, в здоров'ї, тобто по двійки чаш все окей. Кожен для себе дивиться, що в нього на зараз, яка ситуація де. На посередині тижня Будете якось, ну не знаю, чому ви посеред тижня будете якось щось дуже думати, аналізувати, особисто двигатися, ну якось так не будете ви. У вас буде якийсь план, тобто якось, я не скажу, що відпочинок, а це, знаєте, як, ну реально ви будете щось планувати, аналізувати, тобто щось вас до того спонукає. Ну і наприкінці тижня ви маєте силу, потужну, але дуже м'яку. Тобто це дуже гарна карта, тобто ви, скоріш всього, приймете тут якесь рішення своє, і все у вас розрулиться більш-менш дуже добре. Так що все, стихія повітря я закінчила. Сподіваюсь, вам було цікаво зі мною. Можете написати питання, які вам предыдущий був розклад, там було фінанси, робота, ні, фінанси, стосунки, здоров'я. Тобто ось отак можна дивитися. Тобто напишіть, який вам подобається. Хоча треба це міняти, то я думаю, що я буду так туди-сюди, отак робити такі розкладики. Все, бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.